З 23-го року нас називають пожежники фронту. У 23-му ми працювали від Лимана до Куп'янська. Зараз працюємо тут. Тут пожежа, тут один підрозділ залишив свої позиції, оголив. Противник здійснив прорив і необхідно терміново зупинити та контратакувати його.
Від ваших дій залежить повністю вся операція. Зрозуміло?
Головне, коли ми плануємо цю операцію, враховувати всі моменти. Ми маємо пропрацювати, поки у нас є на це час, моменти урбанізованих зон, моменти посадок, і це відрізняється зовсім як пересування в групі, як сам марш і самі штурмові дії.
Мы всегда долали противника только за счет злагодженості, подготовки и планування. Подготовка у вас есть? Да. Злагодженість у вас уже є? Все остальне ми точно забезпечимо.
Позиція нашого командира полка, моя позиція.
Все забезпечено свого
Ми намагаємося максимально спрогнозувати результат. Противник переважає. Переважає силами піхоти, також засобами. Але ми намагаємося це робити максимально продумано.
Не, не вариант. Так, это место есть или нет?
Давайте, мужики, удачі, будьте обережні, заїжджайте, опускайте вікна і цинкуйте FPV-шок і, коротше, їбаште їх і повертайтеся назад.
Код 7, 1, 2, 3. Поняв? Це така задача, що ССОшники готуються, блядь, місяцями до такої задачі. А тут типи просто, блядь, ідуть нахуй. І знають, що, блядь, дадуть пизди підерам, ідуть тупо в тил до них нахуй. Перший виход вообще в них, блядь. І ми і виконаємо цю задачу, блядь. Бо ми перша ОШП, блядь. <laughs>
Варя, Варя, на зв'язок різко, Варя.
Варяг, варяг, на зв'язок Крісту, варяг, на зв'язок. Під час висування групи був втрачений зв'язок, проблеми з ретранслятором, скоріш за все. Але ми бачили їх з дрона, вони нас чули, відповіді не було від них. Зараз переставляють ретрік, щоб стабілізувати зв'язок. Входимо в зв'язок з усіма групами і тоді вже будемо планувати далі.
Петрович, спробуй налагодити зв'язок, блядь. І вам потрібно зберегтися десь в районі Персея, в районі Персея. Роззосередитись по посадці, блядь, і чекати вказівок.
Ми займаємо завжди оборону, розподіляючи піхоту поодинці для того, щоб зменшити ураження її. І тут уже залежить від піхотинця, наскільки якісно він закопався, замаскувався.
Варяг, на зв'язку. Слухай, що там з радійкою тебе случилось?
Включили, мертво, не працювало взагалі. Пацани пробували лістовочки теж там подивились, не вмикались, ні пілікало, нічого. Глухо.
Все, плюс. Ну красавчик все равно, що дійшли, молодці. Давай так, хвилин 20-30 відпочивайте, показуєш пацанам маршрут на всяк случай і стартуєте. Ті дві групи вже там на точці. Чекаємо, зараз хлопці доплановують, планують, хто заходить, як заходить. Перепочиває крайня група, яка півгодини назад прийшла. І будемо висувати близько четвертої, першу четвірку. Сумарна дистанція залишилась їм 3200. До цього пройшли почти 9 кілометрів. В туман, без підтримки дрона, скажімо так, по компасу і по карті. Тому хлопці молодці.
Щоб не воспользуватися туманом, потихеньку, блядь, без кіпіша зайти між бойовими позиціями ворога і спокійно зайняти ділянку і так само продвигатися, як і робить противник. Ну, на даний час, в принципі, така тактика і таке ведення дій дає свої результати.
Все, плюс. Там просто по кущах він лазить. Ну сейчас попробуем его въебать. Если выйдет на вас, то підпустіть ближче і въебіть.
Просто он сидит, блядь, и ждет своей смерти, голова.
Да, в поясницу туда ему так лететь.
Никуда, ты прикинь, у него просто, ну, на самом деле, ну, по-любому надо валить нахуй отсюда. Ну, без вариков, блядь.
Может, он ранен или что, видишь, он свернулся калачиком.
Это вот эти кусты, да?
Да.
А, нет, тут еще
Не спешите, не спешите, не разгоняйтесь. Вот эти кусты, вот эти кусты под буквой Е в поле.
А, нет, вот
Да.
А ну нахуй.
Под крестиком, вот под крестиком.
Ой, файно нахуй!
Супер, дякую.
Зайшла група в складі трьох осіб на другу вулицю Успенівки. Зайшла тихо, без жодного пострілу. Зайшли в хату, перевірили, вона виявилась пуста. От зараз забарикадувалися і викинули павук антенну. Зараз на зв'язку, все добре.
Окапувались в першій хаті, але все одно їх спалили. Ну, пішла зачистка просто. Штурмовики прийшли. Почали розбирати хату, блін.
У нас ще 6 касет.
Касети – це дуже ефективний засіб проти піхоти противника, особливо проти якихось щільних порядків. Тобто, якщо це десь поруч з твоїми позиціями, в тебе піхота в укритті, це менший ризик нанести якесь ушкодження цій піхоті. Відповідно, найбільший ризик буде для тих, хто зовні, умовно кажучи, для противника, якщо він не в укритті.
Увага, увага, треба закопатися.
І всі групи, закопуйтесь, закопуйтесь.
Давай, нахуй,
блядь, цинкуєте, блядь, закопуйтесь, нахуй. Розділилися, блядь. Касета, касета, братан, касета, жди, жди, блядь.
Я трошки петухи осяду.
Плюс, плюс, касета.
Додо, 5 плюс. Плюс, плюс,
давай, назад, назад. Зумуй, зумуй,
5 плюс.
Давай нахуй, ебать.
Касета впала.
Есть нахуй, хорошо, блядь.
Четко, четко въебало.
О, пидорас, сука, давай.
Виходи з сарая, ебашь ти її, блядь.
Откатується, підар, по полю вже. Вони просто не вірять, що це зайшли прості піхотинці якісь. Тому що вони на одну хату зробили накат, не вийшло.
Бачу, бачу. Похуй, блядь.
Давай за ними. Давай за ними, бачиш підарів.
давай, Блядь.
Давай, давай, вперед, вперед, вперед. Полетіли через поле, підари через поле тікають.
Двоє, блядь.
Для угол оторвано, вот, блядь, они бегут. Смотри, как кучненько идут. Давай, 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 давай. Снимайте.
Сука! Таке, як будто вже, блядь, місяць тут сидимо, блядь, може і більше, блядь. Переживаю тільки за тих пацанов, які на связь не виходять.
Моряк теж не виходить на зв'язок. Не виходить. І нема в сіті. Що в'їбало по наших? По наших в'їбало.
Єбать, нахуй.
Питай, питай, питай.
Плюс
Як обстановка? FPV, братан, FPV.
На наступну вулицю.
Надавай допомогу.
Братан, надавай допомогу, надавай допомогу, блядь, поки підери не йдуть, блядь. Другий прильот по нашій хаті, блядь.
Кинули 10 FPV, пробили стіну. Ми застосували таку кількість засобів, дими, що це рідкість.
Блядь, там вон вибрали місце нахуй падає, блядь, вона сплавиться просто.
І під час димів хлопці просто вибігли і почали шукати нове укриття.
Прям коло буржуйки, блядь.
Хата горить, все, чекайте, зараз буде дим. Чекайте, чекайте.
Братан, братан, чекайте, чекайте, ви зараз будете вискакувати звідти, зараз дим кидаємо.
Давай, кидай дими, кидай дими.
Почекайте хвилинку. Чекайте.
Братан, одну коротку, одну коротку, чекайте, чекайте.
Пошел.
Все, дым пошел, блядь.
Все, жди, хай роздимиться.
Вот я дим.
О, братан, давай откатуйтесь, откатуйтесь в другу хату, откатуйтесь, тільки бігом, бігом, блядь.
Давай, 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 пошел, блядь.
Давай, пішов, пішов, дим кинули, пішов, давай. Пішли, пішли.
Давай по диму, в дим ныряй, в дим ныряй.
Давай, все.
По стріму сокіл.
Братан, в дим ниряйте, ниряйте в дим, нахуй, ниряйте в дим, блядь, братан. Все, побігли.
Біжать.
Де?
В дим забігли.
Братан, братан, давай, давай, блядь, по вулиці, по вулиці донизу, донизу, давай, блядь.
По диму, по диму.
Вот вони рухають.
Та, що вправо, справа вулиця, кажи.
В хату, блядь, быстро в хату, нахуй.
Бігом в хату, быстро в хату вйобуйте, блядь.
Если шифонер есть, хай шифонер на стенку опирает, блядь, сука, залазить под шифонер, тільки не в кучу, блядь.
Цегляна лягла, то стояла тупо мазанка, глиняна хата. Вона витримала 30 FPV. Крила, блін, плюс мінометка, блін, але все одно вони остались живі, блін. Вони кирпічну, блядь, розібрали з двох вистрілів, блядь, одразу.
Да, тож дирку пробили задній
Два вистріли. Ну. А туди, блядь, 30 FPV лягло, блядь, крила, блін, і вона не розвалилася.
Ніхто просто не повірить, що хата Мазанка витримала близько 20 FPV і 10 ударних крил. Ну це нереально. Да, розсипалась, да, деякі стіни завалилися. Але хлопці живі, да, там по 300, але вони всі живі. Всі живі, здорові, вийдуть. Да, я зауважав старі хатинки ці. Я завжди казав, не здумайте залазити по глиняній хати, тому що вони розсипаються.
Угу.
Як я був неправий.
Переїхали в нове КП, бо там вже стало опасно трохи. Тут трохи, блядь, безопасніше. То було наземне, а це підземне вже.
Таке нас тут як мінімум буде троє завжди.
Укриття, блядь.
Ворчун, як спалось?
Хорошо, но мало.
Ага.
Ну, в принципі, як і завжди. У нас за ніч, до речі, тихо. Цієї ночі дуже тихо було.
Ніч пройшла спокійно, вранці вдалося евакуювати одну нашу позицію, от, без втрат.
Петрович, то це ти?
Конечно, ебать.
Бля.
Все четко у нас. Пидоры, по крайней мере, боялись нас.
Сколько? Ты ж там нормально налупил, да, вроде?
12, хуй, не знаю, мы сбились со счета. А нахуй ты завязываешь, там же все равно раздеваться, тебе шмотки, рюкзак твой приехал.
А пивіха, да. Каска чудом помогло все. Бронік все. Ну, каска на двоє.
Та ось насквозь.
А ну.
На виліт.
Це прям вискочило?
Да, сюди залетіло, сюди. Последній раз прийшло чи 8, чи 9 чоловік. І якраз у нас біля бліндажа. Побалакали все це і лежали ще теж трупи. Яка це же ж підійшли, там раз, раз, раз подивилися, все це і подивилися так у бліндаж, а воно всередині темно. А ми по стінку сховалися, так і не видно. Раз і погнали. Коли наші налетіли, блядь, дали.
Дали піздюлей, да?
Да. Коли один, той, що, блядь, чи Мавіка, чи я не знаю, цей збив, блядь.
Угу.
Коли сюди-туди тільки раз, задки, або добігав до бліндажа, блядь, і задки залазить туди. Ну, блядь, лізеш, то лізь. Чорт з тобою. Він залазить тільки хопа. Тут два ствола і це, у його очі там такі.
Бух! З одного вистрілу, бля. Ну зато рацію тоді взяли, вже знали їхні передвіження.
Плюс-плюс, варяг на зв'язку.
Варяг, де ти ходив, друже? Де? Що з тобою?
Радійка замовкла. Я не знав, що з нею робити.
Угу. Все, плюс-плюс.
У нас була позиція, називається «Варяг». Це штурмова група, яка зайшла в село, закріпилася. Він вийшов за посилками, які передали, його спалили. Прилетіла FPV-шка, бабахнула. Сразу паралельно друга почала підлітати, він каже, я, щоб не спалити позицію. Дав по педалях по селі, каже, темно, ніхра, куди побіг, не знаю. Сутки лазив, сутки ходив по лісах.
По полю. І вирвався. Він через прорізну йшов, через...
Хрена собі.
Кожен, хто бере рацію у нас в підрозділі і командує боєм, це кожен колишній піхотинець. Тобто той, хто керує боєм, він точно був там. Він знає, що відчуває. Я точно знаю, що відчуває цей солдат, коли по ньому летить 120-та міна, стволка стріляє, коли летить скид, коли FPV-шка літає. От ми точно знаємо і точно можемо порадити, що йому робити. Питання тільки в тому, чи люди будуть слухати цю пораду.
Блядь, хтось був на вулиці, стояв на вулиці і нирнув десь в яму, блядь.
Сука. Наебывают, блядь.
А, там я сказал 300-й.
Я тебе, блядь, запитував нахуй, є хтось, блядь, на дорозі, блядь, на вулиці, ти сказав ні.
Да я его не видел, он за деревом стоял.
Баран, сука, тупорылый, блядь.
Сука, а хулі він стоїть, блядь, і мовчить нахуй? Як тільки сказали, що в'єбашим, то він бистро нирнув і почув усе, блядь. Це що за хуйня у вас там происходить? Чи йому, блядь, мало було, блядь, прилетіло, що він по вулиці, сука, лазить?
Йшли вон, загубили десь рюкзаки по дорозі, скинули, побігли в бліндаж, пішли верталися за рюкзаками десь там, прильот зловили, далеко десь, чи недалеко, там не поймеш їх. Все, вернулися назад, десь там контузію зловив, бо ж там ригаю. Зараз дали рекомендації випити пілпак, там це від контузії таблетки, чуть-чуть попускає воно.
Пан Михайло.
Раз така хуйня,
Ви вже заїбали, блядь, за сьогодні, сука! Вам, блядь, кажуть, не вилазьте, блядь! Що ви шастаєте, сука, як ішаки тупорилі, блядь?
Треба дуже все контролювати, кожен їх за руку водити. Вони не розуміють того, що кажуть, на связь треба виходити частіше. Він буде бігти, але на связь не вийде. А така зараз на нервах буде робота круглосуточно, що вночі, що вдень.
Сука, чого, блядь, мені їхнє життя дорожче, чим їм самим, блядь, я в душі не їбу, блядь. Посивіть можна, блядь.
Ми вскрили ті групи, поняв, що...
Тяжелое направление, большое количество врага. Враг проводит свою операцию. У нас свои задумки, для выполнения которой нужно добавить сюда еще наши подразделы.
Твоя задача зайти акуратно, опуститися без контактів, опуститися в оцей от лісок.
Ну, лоб в лоб массированный проводить штурм с нашей стороны нерентабельно, потому что силы неравны у нас с противником явно. Мы можем только какой-то хитростью, какими-то охватами, средствами наносить ему поражение и продвигаться за счет этого дальше. У нас появилось время зайти более-менее незаметно, зашли, заняли рубеж, взяли пленных.
Давай, ФИО, ВЧ,
Братан, давай полностью его ФИО полностью, блядь. Откуда он, с какой части, понял, блядь? Где соратники его ближайшие, где они сидят? Хай покажет на твоем гаджете.
Точку хай показывают, сука.
Братан, хай дает точку, это гондонище, хай дает точку, понял? Мы полетим, сначала посмотрим, не надо лишний раз рисковать, нахуй, я тебе уже говорил, тебя там ждут, нахуй, блядь. Лишний раз мы не рискуем, нахуй, блядь.
Сейчас не трогаем, отрабатываю изо рта, потом тупо выявляем вот этот ебаный блиндаж и распиздовываем его. Этих петухов по вечеру пойдем заберем, либо с утра.
Все, плюс.
Постріл 122. Лететь, конечно, будет пиздец долго.
Сколько?
48 секунд.
Братан, и радейку, его радейку включите, чтобы вы слышали, что происходит у вас.
Есть, бачим приліт.
Принял, братан, принял.
Коригуємося.
Но все равно,
Воно напроти того якраз, де нам треба.
У него точно третий канал. Какие?
Постріл 122.
Бля, ну хорошо, в зеленочку попал. Плюс К2, плюс бачим, бачим, мінус зум, мінус зум.
Це нормальний результат. В Збройних силах 3 – це пристрілочне, а ми з другого вже пристрілялися.
Операция продолжается, продвигаемся дальше на рубеж. Справляемся пока.
Два підера, получается, ті, що вижили, взяли наших в полон. Хоч і нашим казали, по рації зв'язок був стабільний, вони плюсанули, що до них іде противник. Чудним образом вони попали в плен.
Без ничего идут. Пропускаете, понял? А два сзади пидора, блядь, идут. Два сзади пидора идут.
Ні, вони повернули на цей, на форт.
Плюс ми бачимо, братан, Бачимо.
Куда?
Зараз.
Ну, этих FPV-шками их разберем, нахуй. Вторых, последних, блядь.
Сзади, да,
Давай FPV-шками их въебем на автоволокне, блядь. Ебать одного и все, и посыпется второй сразу.
Ну, пацаны, что так, что так в плену. И что так, что так, может даже в том самом блиндажі расстрелять. Допросить информацию, блядь, и все, пацанов расстреляют. А так хоть ты даешь им шанс.
А ну дай на тих два лівих сокіл і денною зум на них.
Полумесяц хай вліво.
На два лівих карандаша. І вліво доверне бортом. Півмісяцем.
Ви стоїте?
Пизда зависне.
А ну на оцих двох. Це, блядь, наші нахуй.
Це наш сидить один, це підар один.
Де підар?
Зараз буде, хвилина часу заряджаю.
Так, коротше, тут сидить один наш, один підар і один наш десь тут. Або то, або то.
По сигнатурам не надо, блядь.
Не по сигнатурам.
Стоп, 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 стоп.
Лівіше, лівіше.
Лівіше одна поділка.
Лівіше.
Так, оце підар от'єбує, да?
Так. Бліндаж залазить.
Давай, хуярь сюди.
От сюди кидай, сюди кидай, сюди, сюди кидай.
Прийняв плюс.
Отгружає сразу.
Лівіше чуть-чуть. І ще, давай, ще два, блядь.
Вниз, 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 вниз.
Трошки нижче і ще.
Так.
Стоп, Підари відйобують.
Так, дивимося, пацани, блядь. Два первих підара біжить, давай, два первих підара.
То, що відйобують,
Два перших підари біжуть. Давай за ними.
Ось цього хуя.
Підари відйобують, може хуярити.
Давай, давай, що, хуяра, він над ним нахуй, давай, блядь.
Біля стежки два підара, наші посадці.
Біля стежки два підара, наші посадці. Кидай по цьому. Кинув, пішов.
Ух ти, є, отой, що справа.
І ще справа, справа, давай, справа, блядь.
Справа. Ті, що в посадці наші, походу, отой справа підар.
Давай, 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 быстрее, быстрее, блядь.
Давай, давай.
Там було чітко видно, що, блядь, пацани стоять тут, ті підари одних на нормальній дистанції. І, в принципі, ні вітра не було, не глушив репов той вампір. Ну, ризик був такий мінімальний.
Там ідуть, блядь, двоє без касок, без зброї, без нічого. То наші, наші. Фауст і Йо-Йо, якщо що. Як прийняв?
Я тільки встаю, нахуй, уже кажуть, ебать, наших в плен берут, ебать, говорит, это что такое, блядь? Час назад вставал, все заебись.
Супергерой летит на помощь.
В трусах,
Вампир! Но в любом случае надо было что-то делать. Ничего не сделать, это стопроцентно там людей подвести к могиле. Все равно бы их довели куда-то, допросили бы, но, и, скорее всего, обнулили, точно бы их никто бы не вел, никуда и не выводил. Все правильно сделали, и все нормально получилось.
И в итоге вот так вот все заканчивается.
Перше ОШП тут саме через те, що є нова загроза, новий виклик, і завдання головнокомандувача стояло чітке і зрозуміле, що треба не допустити максимального проникнення противника на Запорізькому напрямку. Наш задум був реалізований на 50%, всі відволікаючі маневри були виконані на 100%. Відповідно, противник почав нести втрати, які були більшими, ніж він для себе планував. Про це свідчить ряд джерел інформації і те, що він вводить батальйони на 2 тижні раніше, тобто графік був збитий. І вже на даний момент він робить перерозподіл сил з тилових підрозділів. Тобто для того, щоб продовжувати стрімке нарощення, він навіть зараз з підрозділів БПЛА частину особового складу переводив в штурмові групи. Тобто це чітке свідчення про те, що задум противника не вдався, що він був зруйнований, і ми очікуємо найближчим часом, що противник відмовиться взагалі від Гуляйпільського напрямку. На даний момент стрімке просування противника повністю зупинено.